Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся. Сьогодні хочу зняти невеличке відео про те, що я робила цей тиждень. А цей тиждень я в'язала на замовлення. У мене зв'язалося три пари ось таких шкарпеток на замовлення. І я вже сьогодні буду передавати їх замовниці, тому хочу зняти коротеньке відео, як і з чого я їх в'язала. Ці, цю пару шкарпеточок я в'язала із бобінної ниточки ось такої, чотириста метрів на сто грамів. Ниточка славна, грубенька така, не така, як бувають тоненькі ниточки. От. І оце в мене залишилося з моточка стограмового. Що я хочу сказати про цю ниточку? Тут склад меринос з поліамідом. І вона, шкарпетки я попрала, все нормально, віддавала колір. Колір віддавався якийсь, скоріше всього, ось цей, бо була водичка така якогось такого шоколадного фіолетового кольору. Але я його гарненько пополоскала, і вже при четвертому виполіскуванні кольору не було. Надіюся, що і так і буде пратися. Ниточка, вона тепла, добра, але резинка тут тільки для краси. В'язала на сорок перший розмір. Носочки получились однакові, я там трошки підбирала ниточку, прийшлося трошки відмотати, зовсім небагато. Тут у мене ось клубочка я собі заховала, ось такий маленький клубочок я відмотала, щоб мені вийти на секції. І ось так получилися шкарпеточки. П'ятка підкова. Це моя улюблена, я завжди в'яжу закриття стріч, стрічкове. Теж переважно я так закриваю. Ну, шкарпеточки получилися гарненькі і тепленькі.
Друга ж пара шкарпеток у мене з Alize. Alize Super Wash Comfort Socks. Також в'язала таким самим методом, точно таким самим методом. Правда, я шкарпетки не встигла попрати, взяла тільки трошки відпарила, тому що я бачу, дов'язувала вночі, я бачу, що я вже їх не встигну попрати, щоб вони висохли. Взяла чуть-чуть відпарила утюгом на пару, і ось такі шкарпетки в мене вийшли. Там я вам оставлю нюанси, які в мене пов'язані з цими двома парами шкарпеток, і покажу свою думку. Зараз хочу поділитися своїми деякими спостереженнями. Ось шкарпетки я в'язала із бобінної пряжі шкарпеткової, ось такої. Я купувала у Facebook таку ниточку. Тут чотириста метрів на сто грамів, сімдесят п'ять на двадцять п'ять, сімдесят п'ять тут е, е, вовни мериносу, двадцять п'ять поліаміду. Е, ось така пара шкарпеточок у мене з них вийшла. Я ще їх не прала, нічого з ними не робила, тому що в'яжу ще одну пару. У мене замовлено дві пари таких з шкарпеткової пряжі чоловічих шкарпеток. А другу пару я в'яжу із пряжі, ви вже здогадалися, з якої, Alize Super Wash Comfort Socks. Ось такого кольору. Ну, ви знайдете, якщо хтось хоче придбати таку ниточку, то знайде на сайтах пряжі. І що я е, хочу сказати? Шкарпетки в'язала що ті, що ті, на, на однакову кількість петель і спицями два. І подивіться, і резиночку також в'язала два на два. Що тут, що тут. Шкарпетки не прані, ні та, ні та шкарпетка не прана. І ви подивіться, пряжа з мериносу, вона, ну, бачите, резинку фактично не тримає. Я вже не кажу, що якщо ти його заблокуєш, то воно ще розтягнеться і тут резинка буде виконувати роль лише декоративну. А на відміну від цього, ось подивіться, яка резинка в шкарпетках з ниточки Alize Superwash. Бачите, наскільки вона стягується на місце стає. І що я хочу вам сказати, я ще покажу вам декілька пар.
своїх шкарпеток, які були заблоковані. От коли ти блокуєш шкарпетку, резиночка на блокаторі також розтягується. І бачите, вона абсолютно, мені здається, не виконує ролі резинки, яку вона має виконувати. Вона щільно в'язана, все на двійочці, але вона розтягнулася на блокаторі, і ось подивіться, як вона виглядає в шкарпетках. А мені здається, що в шкарпетці резинка має нести роль резинки, яка повинна тримати, утримувати шкарпетку на нозі. І тому я вже навіть задумалася над тим, чи потрібно блокувати саме резинку. Да, так шкарпетка має непривабливий вигляд, коли вона не заблокована. Але ж резинка після блокування, вона і залишається така ж розтягнута е, назавжди. А тут подивіться, яка резинка. Вона пружна, вона тримає, повертається в свою форму, і коли ти будеш одягати на ногу, то вона буде облягати щільненько е, голі, литку ноги. І подивіться, і вона буде виконувати свою роль. Так що я навіть уже не знаю, я вже стільки шкарпеток перев'язала і чомусь я не звертала уваги до тих пір, поки я не почала, не зв'язала ось ці дві пари, ну ще друга пара у мене поки що на спицях в такому е, стані. Е, і от така в мене якась думка склалася про блокування шкарпеток. Да, вони дуже естетично виглядають, але чи воно практично? Я взагалі. І я от ношу зараз в'язані шкарпетки з шкарпеткової ниточки, які були заблоковані, і вони мені сповзають по нозі. Так що я не знаю, моє, моя думка якась така суперечлива. І ще хочу сказати про цю ниточку. Ви знаєте, багато відео передивляюся дівчаток, усіх наших україночок, відгуки на пряжу. І дуже багато хвалять цю нитку. Я з нею так само до цих пір була задоволена. Вона суперова нитка. Я не можу нічого сказати і в носі. Ну, роз... краска, фарбування могло б бути і більш різноманітніше, як в інших виробників, бо воно таке, ну, просто міняються кольори, а малюнок той самий, там з елементами жакарду і полосочки, і все. О, і що мені в цьому моточку не сподобалося, у мене був вузлик.
І вузлик був ось тут у мене на цій шкарпетці. На перший вузлик трапився в цьому місці, на оцьому жакардові. Я вже так розгубилася, бо я ж, якби не на замовлення, я б їх в'язала, як мені виходить. А от коли на замовлення, то хочеться зробити якнайкраще. От, і мені прийшлося відмотувати ниточку до е, цього місця і рахувати, скільки мені тут рядочків жакарду має бути, і тоді вже підганяти. Ну, не знаю, вроді би тут у мене воно під... зійшлося так, як мало бути. От, але вузлик мене розчарував. Поки що більше не було вузлика, але е, так як мені шкарпетки потрібні були на певний розмір, на сорок перший, то я е, мусила відмотувати нитку, щоб почати ідентичну шкарпетку. От, і думаю, аби мені хоча б гарно хватило е, ціє, цього моточка на е, повністю на пару, бо якщо ще десь трапиться один вузлик, то я вже навіть і не знаю, як буду виходити з положення. От так то. Ну і третя шкарпе, пара шкарпеточок у мене з нашої української вовни. Також склад вісімдесят на двадцять, не знаю, поліамід чи поліакрил, написано ПА. Я купувала кілограмову бобінку, в'язала для наших військових, але жіночка попросила, щоб я зв'язала одні от такі шкарпеточки, дві пари таких і одні такі. І от у мене вийшли такі, бачите. Ці шкарпетки я попрала тільки раз, нитка розкрилася, але дивлюся відео дівчат, які в'яжуть з такої пряжі, вони перуть їх декілька разів. Ну, у мене просто вже немає можливості, я не встигаю їх декілька разів попрати. Тому так от, як є. Замовлення готове. Я думаю, замовниці сподобається. Ниточки гарні. В'язала з душою. Так що, надіюся, що замовниця буде задоволена. Ну і, звичайно, тиждень мій проходив у майстерні з сухоцвітами. Відео щось я загружала. Заходьте, передивляйтеся. А зараз всім бажаю мирного дня, тихого. Хай вас Бог оберігає і вашу родину. Молимося за наших захисників. Допомагаємо всім, хто того потребує. Всього вам найкращого.